З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви є. Апостол Павло в посланні до Ефесян пише, що люди зараз живуть по волі сатани. Ну, осознанно це відбувається чи ні, але це так. І якщо ми не розуміємо Бога, не знаємо Його волі, це рівносильно тому, що нас закинули в невідоме місце і сказали йти до певної точки. І яка ймовірність того, що ми дійдемо до тої точки, якщо ми не знаємо, звідки ми йшли, ми не знаємо, як рухатись далі, куди йти, де вона знаходиться, так? То, звісно, ймовірність ніякої. Але якщо ми маємо путівника, маємо карту, то наша ймовірність дойти до певної точки сто відсотків. І для цього Бог всім нам дав Біблію, дав церкву, які допоможуть е, дійсно розібратися, де воля сатани, де воля Божа, і зробити цей усвідомлений вибір. І дійсно підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, дивіться регулярно відео, щоб жити не у темряві та невігластві, але жити у світлі. І тому, якщо в тебе немає церкви, то напиши мені, ти будеш мати можливість кожен день духовне спілкування та молитву. Нехай Бог тебе оберігає. Амінь.